У Коломийській податковій відбувся День відкритих дверей. У гості до інспекції прийшли майбутні фінансисти, студенти другого курсу економіко-правового коледжу. Молодь ознайомили зі структурою служби, провели екскурсію та розказали про історію створення податкової.
Молодь – це майбутні платники, тому виховання у них податкової культури особливо важливе, кажуть в інспекції. З цією метою тут провели День відкритих дверей. Майбутнім фінансистам розказали про основні завдання органів Державної податкової служби, показали, як працюють фахівці в структурних підрозділах. Студенти мали змогу поспілкуватися з податківцями та обмінятися враженнями. Наталія Максим'юк, керівник відділу масово-роз'яснювальної роботи та звернень громадян, провела екскурсію новоствореним центром з обслуговування платників податків.
В цьому кабінеті фахівці обслуговують платників податків. Значить, тут видаються довідки форми 4 ОПП, 16 ОПП, 5 ОПП, 8 ОПП. Тобто від початку діяльності платника податків. В цьому корпусі, як ми вже говорили, що знаходиться відділ масово-роз'яснювальної роботи, в якому я працюю, сектор обробки звітності.
Привітала молодь начальник інспекції Світлана Лубоцька. Розповіла, як створювалася служба на початку 90-х та як за роки функціонування структура вдосконалювалася. Так, на сьогодні в інспекції діють два управління, 9 самостійних відділів та 4 сектори. Працює 127 чоловік, з них 24 – податкові міліціонери. Кількість зареєстрованих платників майже 12 тисяч.
Яка кількість підприємств переважає в Коломиї? Велика, мала чи середня?
Якщо брати з тих 12 тисяч, у нас 9 тисяч фізичних, решта там юридичні особи. Ну, фізичні – це в основному спрощенці. Великих підприємств у нас як таких немає, тому що зараз по податковому кодексу, якщо ви десь читали так крадькома, у нас є середні підприємства і в основному переважають ті, що йдуть нижче середніх. Середніх як таких у нас.
За ці роки змінилися і умови роботи. Усі спеціалісти мають можливість використовувати комп'ютерну техніку та мережу інтернет. З 1 січня вступив у дію податковий кодекс – основний документ з питань оподаткування. В зв'язку з цим проводяться роз'яснювальні роботи, організовуються семінари, публікації в засобах масової інформації, виступи по радіо та телебаченню. А основне завдання, яке поставлене перед органами податкової служби – наповнення бюджету.